Матч видався цікавий. Вважаю, що ми продемонстрували гарну гру, були чудові моменти, гольові моменти, але, на жаль, нас підвела реалізація. Допустили дві ошибки, пропустили два м'ячі зі стандарту прямими ударами. Будемо розбиратися, будемо переглядати та виправляти ці помилки, щоб вони більше не повторювалися. А так, задоволений відношенням хлопців, задоволений грою. Ну, сьогодні не наш день, удача була не на нашій стороні.
Сьогодні був останній матч першого кола, і Кривбас U-17 завершує перше коло у топ-4. Яким загалом видався?
Нам було складно, завжди у нас не було прохідних матчів, тому ми домовлялися завжди грати кожен наш матч як останній. Ну, було складно і цікаво. Постійно ми були у напрузі, нам постійно потрібно було грати на максимальних <laughs> своїх здібностях. Тому вважаю, що дуже конкурентно способні команди підібралися в нашій групі. За рахунок цього ми будемо далі і рости.
Гра була, я б не сказав, що дуже сильно важка. Ми в першому таймі самі собі привезли моменти, два зі штрафних, незрозумілі два голи. Потім другий тайм вийшли, вже питалися забити, але щось не хватило нам сьогодні.
Ви зіграли останній матч першого кола. Що ти можеш взагалі сказати про перше коло чемпіонату? Яке воно було?
Воно було незрозуміле. Одна команда могла програти 7-0, наступний матч вони могли лідера 2-0 виграти. Незрозуміло було перше коло. Ми вигравали, програвали, все по-різному було.
Ми бачили, що після матчу до вас у роздягальню зайшов директор академії. Що він вам казав?
Щоб у нас були вище голови, ми не засмучувалися, що ми любимо себе в футболі, а не футбол в собі. Потрібно піднімати голову вище і двигатись далі.